Вітаю! Тема нашого відео – квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Перед тим, як приступити до розгляду цієї теми, виконаємо певне перетворення. Перетворимо многочлен виду а плюс b до квадрату у многочлени. Що ми при цьому маємо? Ми знаємо, що таке квадрат. Квадрат – це добуток двох одинакових виразів. Запишемо наш вираз як а плюс b, що множиться на а плюс b. Виконаємо множення многочлена на многочлен. В результаті цього множення ми отримаємо вираз а квадрат плюс АБ плюс АБ плюс b квадрат. Наступний крок треба звести подібні доданки. Подібні доданками у нас є АБ і АБ. В результаті зведення подібних доданків ми отримаємо вираз а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. І таке ж саме перетворення ми виконаємо тільки над виразом а мінус b до квадрату. Тобто запишемо як а мінус b, що множиться на а мінус b. В результаті а квадрат мінус АБ мінус АБ плюс b квадрат. І відповідно це дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. В результаті цих перетворень, якщо ви звернете увагу, ми отримаємо формулу, що якщо квадрат суми двох виразів, то він дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток з першого на другий вираз плюс квадрат другого виразу. Отже, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток з першого на другий вираз. І ми, відповідно, маємо формулу. І правило, яке треба знати на пам'ять. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. І така ж сама формула квадрат різниці двох виразів, що дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток з першого і другого виразу плюс квадрат другого виразу. Ці правила треба знати і вміти використовувати. Розберемо приклади з нашого підручника. Приклад один говорить: подайте у вигляді многочлена вираз. Перший приклад. три б мінус чотири с до квадрату. За правилом квадрат різниці, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Отже, перший вираз у нас три б до квадрату, мінус Подвоєний добуток першого і другого виразів. два, що множиться перший вираз три бе, другий вираз чотири це. Плюс квадрат другого виразу. Плюс другий вираз до квадрату. Тепер виконаємо відповідні перетворення і отримаємо дев'ять бе квадрат. Не забуваємо правило піднесення одночлена до степеня. Мінус двадцять чотири бе це. Зведемо відповідно одночлен в стандартний вигляд. І додати шістнадцять це квадрат. І приклад номер два. А в третьому плюс п'ять а до квадрату. Тут буде працювати формула квадрат суми двох виразів. Так само йдемо за правилом. Квадрат першого виразу додати подвоєний добуток з першого на другий вираз, додати квадрат другого виразу. Спростимо вираз і отримаємо а в шостому додати десять а в четвертому, так як при множенні степенів показники додаються, три додати один дорівнює чотири, і додати двадцять п'ять а в другому. Приклад номер два. Що цікаво в цьому номері? Подивіться, будь ласка, на приклад перший із даного завдання. Під квадратом у нас знаходиться два вирази з однаковим знаком мінус а, мінус б. Як в такому випадку поступити? Є два способи. Перший з яких ось такий. Мінус а мінус б до квадрату. Ми винесемо мінус за дужку, в дужках буде а плюс б, відповідно, даний весь вираз до квадрату. І тепер ми поступаємо як піднесення е, одночлена до квадрату, тобто мінус один в квадраті і, відповідно, а додати b до квадрату. Ну, а мінус один в квадраті дає плюс і вступає в дію формула квадрат суми двох виразів. Тобто квадрат суми двох виразів дорівнює квадрат першого плюс подвоєний добуток плюс квадрат другого виразу. Застосуємо цю формулу і отримаємо а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. І завдання номер два з цього.
Мінус х квадрат мінус шість до квадрату. Так само винесемо мінус, в дужках буде х квадрат плюс шість до квадрату. Піднесемо до квадрату мінус один в другому степені, що множиться на х квадрат плюс шість до другого степеня. Мінус один в другому степені буде одиниця, і залишається використати формулу квадрат суми двох виразів до даного двочлена. Це дорівнює х в другому степені до другого, плюс два, що множиться на х в другому, помножити на шість, і плюс шість в другому степені. І це дорівнює х в четвертому степені плюс дванадцять х в другому степені плюс тридцять шість. Приклад номер три. Розв'яжіть рівняння. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрат суми двох виразів мінус сімнадцять. Використання двох формул, які ми з вами сьогодні вивчили, як квадрату суми, так і квадрату різниці двох виразів. Розкриємо дужки, відповідно, використовуючи формулу. Отже, квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток з першого на другий, додати квадрат другого виразу, дорівнює квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток з першого на другий, плюс квадрат другого виразу і мінус сімнадцять. Спростимо наші вирази. Х квадрат мінус двадцять х плюс сто дорівнює х квадрат плюс чотирнадцять х плюс сорок дев'ять мінус сімнадцять. Зведемо подібні доданки і перенесемо із змінної в ліву сторону, без змінної в праву. Отже, х квадрат мінус двадцять х мінус х квадрат мінус чотирнадцять х дорівнює тридцять два відняти сто. З лівої сторони ми отримаємо мінус тридцять чотири х дорівнює мінус шістдесят вісім. Х дорівнює мінус шістдесят вісім поділити на мінус тридцять чотири, х дорівнює два. І запишемо відповідь. Х дорівнює два. Виконаємо завдання з нашого підручника номер шістсот тридцять три. З цього номера виконаємо завдання один, три і п'ять.
При цьому скористаємося формулами. Квадрат суми двох виразів і квадрат різниці двох виразів. Використаємо ці формули. Отже, приклад номер один. А плюс х до квадрату дорівнює квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток з першого на другий плюс квадрат другого виразу. Скориставшись формулою, я з першим прикладом справилась. Приклад номер три. Y мінус один до квадрату дорівнює квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток з першого на другий плюс квадрат другого виразу. Після перетворення отримаємо y квадрат мінус два ігрек плюс один. І приклад номер п'ять. Y мінус тринадцять до квадрату. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток з першого на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. І це дорівнює y квадрат мінус двадцять шість ігрек плюс сто шістдесят дев'ять. Якщо ви будете уважними і звернете увагу, через кілька прикладів, після того, як ви приучитеся використовувати дані дві формули, то ви можете побачити, щоб скористатися формулою квадрат чи то суми, чи різниці, достатньо запам'ятати покрокове виконання. Перший вираз до квадрату, знак в залежності від того, який стоїть в дужках, чи мінус, чи плюс, відповідно два, що множиться на перший і на другий вираз. Ось ваш другий елемент появляється. І плюс квадрат другого виразу, тобто другий вираз у квадраті. За цим принципом ми зараз попробуємо з вами виконати наступний номер. Номер шістсот тридцять сім. В цьому номері виконаємо приклад один, п'ять, дев'ять. Ну і виконаємо, наприклад, ще приклад одинадцять. Що ми при цьому будемо мати? Приклад номер один. три а мінус два до квадрату дорівнює за правилом квадрат першого виразу три а до квадрату. Це буде дев'ять а квадрат. Мінус два множу на три а і на два. два на три і на два буде дванадцять. Отже, мінус дванадцять а і плюс квадрат другого виразу, тобі ж два в квадраті. два в квадраті – чотири. Приклад номер п'ять.
три а плюс одна третя b до квадрату. Квадрат першого виразу три а до квадрату буде дев'ять а квадрат. Додати, я використаю чорновичок під низом, два помножити на три помножити на одну третю. три на одну третю дає один і помножити на два буде два. Отже, буде додати два а б. І додати квадрат другого виразу одна третя b в квадраті, це буде одна дев'ята b квадрат. Приклад номер дев'ять. А в третьому мінус чотири б до квадрату. Квадрат першого виразу а в третьому до квадрату це буде а в шостому, мінус подвоєний добуток з першого на другий. два на один і на чотири буде вісім. Отже, буде вісім а в третьому b і плюс квадрат другого чотири б в квадраті шістнадцять б квадрат. І приклад номер одинадцять. три б квадрат мінус п'ять б в п'ятому і до квадрату. Квадрат першого. три б квадрат та до квадрату. Ми отримаємо дев'ять б в четвертому мінус подвоєний добуток з першого на другий. два на три і на п'ять буде тридцять. тридцять b в другому помножити на b в п'ятому. При множенні степенів показники додаються. Отже, буде b в сьомому. Додати квадрат другого виразу. п'ять б в п'ятому та до квадрату буде двадцять п'ять б в десятому.